10 тисяч гривень ти віддав за перепрошивку машини.
Да.
Да, а ну, і що вони тобі пришили?
Ну, отак він мене зустрічає.
А ну.
Отак зустрічає. Хоп, зустрів, да? А коли входиш, то так він тебе тоді проважає.
Ну. Оце стоїть 10 тисяч.
Да.
Я думаю, тебе розвели. А ну напишіть в коментарях. У мене такого, звісно, немає, але він за це заплатив 10 тисяч гривень для того, щоб його оце вікно відкрилось, те закрилось. Ну я не в курсі, в мене буса не було. А?
Топ.
А ти мене оце не обманюєш?
Та ні, це що, ні?
10 тисяч, нахрена воно тобі?
Як, ну що було? І фаркоп ще поставили.
А форкоп за скільки?
12. Оригінальний.
12 тисяч гривень. Єбать тебе, блядь, роззули, вбули.
Та це так він знімається.
Ні, ну оте нафіг ти поставив.
І підшили фаркоп теж.
Напишіть в шапці профіля.